Еміграція величезної кількості українців через повномасштабне російське вторгнення стала економічним та гуманітарним викликом не лише для України, але й для держав-партнерів, що прийняли мільйони вимушено переміщених осіб. Від 24 лютого 2022 року, коли Росія розпочала новий етап збройної агресії проти України, минуло вже понад 500 днів. За цей час частина українців, які виїхали за кордон, повернулися додому. Хтось інтегрувався у суспільство нової для себе країни. Але є й ті, хто лише зараз виїжджає за межі України. І судячи з опрацьованих нами даних, кількість емігрантів продовжує збільшуватися. На ваших екранах аналітик даних Андрій Савчук. І зараз я розповім вам про унікальні цифри, які отримала громадянська мережа «ОПОРА» в ході дослідження міграції українців. Закликаємо поставити лайк цьому відео авансом, а також обов'язково підписатися на наш канал. Наразі вже зрозуміло, що повернення додому мільйонів громадян України вимагатиме значних зусиль від української влади та держав-партнерів. Перш за все йдеться про створення сприятливих безпекових, гуманітарних та економічних умов. Але для цього необхідно з'ясувати, скільки громадян України перебуває за кордоном і на батьківщині. Аби знайти відповіді на ці запитання, ОПОРА проаналізувала десятки джерел. І ось що у нас вийшло. Демографічна ситуація – один із найскладніших викликів, з яким стикнулася Україна з часу відновлення незалежності в 91-му році. Оптимістична реклама 90-х «Нас 52 мільйони», що навіть тоді була дещо далекою від дійсності, нині виглядає як цифра з іншої реальності. Адже згідно з різними методологічними оцінками, ще до повномасштабного російського вторгнення в Україні мешкало від 37,3 до 43,8 мільйонів осіб. Тобто навіть за найбільш оптимістичними підрахунками, населення нашої держави з 91-го року до 24 лютого 22 року скоротилося на понад 8 мільйонів людей. Водночас річне скорочення у 2021 році, за даними Держстату, становило понад 420 тисяч осіб. Причини такої депопуляції – переважання смертності над народжуваністю, масова міграція населення, зокрема молоді, та складна соціально-економічна ситуація. Проте справжньою катастрофою, в тому числі демографічною, стало повномасштабне вторгнення Росії, яке спричинило масове переселення всередині України та виїзд людей за кордон. Так, станом на 9 червня 2023 року на обліку внутрішньо переміщених осіб в Україні перебувало майже 5 мільйонів людей. Зокрема, покинути свої домівки були змушені 700 людей у віці 100 і більше років. Натомість кількість тих, хто виїхав за межі України та не повернувся, судячи з сальдо перетину кордону, за різними оцінками може становити від майже 3 мільйонів осіб, за травневими даними Державної прикордонної служби України, то більш ніж 6 мільйонів осіб, згідно з даними Управління Верховного комісара ООН у справах біженців. Відзначимо, що з середини жовтня 2022 року, на жаль, ця цифра продовжує зростати.
Зокрема, за даними Української державної прикордонної служби, різниця між виїздами та в'їздами з 24 лютого 2022 року до 1 травня 2023 року від'ємна і становить 2 мільйони 686 тисяч осіб. За квітень 2023 року від'ємне міграційне сальдо зросло на 31 тисячу перетинів. Утім, це зростання незначне, порівняно зі справді масовим виїздом у грудні 22-го, березні 23 року. Тоді через блекаут і масовані російські обстріли виїхало та не повернулося понад 1,8 мільйона осіб. Цю катастрофічну тенденцію підтверджують і підрахунки ООН. Так, не беручи до уваги російські та білоруські дані, ну бо є сумніви у їхній достовірності, можемо припустити, що з 24 лютого 2022 року до 26 червня 2023 року було зафіксовано 20 мільйонів 640 тисяч виїздів з України та 14 мільйонів 340 тисяч в'їздів. Відповідно, неважко підрахувати, що з 24 лютого минулого року з України виїхало та не повернулося близько 6 мільйонів 300 тисяч осіб. При цьому від'ємне міграційне сальдо із 1 серпня 2022 року зросло на понад 2 мільйони осіб. Загалом, за даними українського МЗС, станом на 21 червня 2023 року за кордоном перебуває 8 мільйонів 177 тисяч громадян України. Це близько 20% наявного до 24 лютого населення. Майже половина українців перебуває лише в трьох країнах: Польщі 22%, Німеччині 15% та США 11%. Повідомляється, що лише 6% українців за кордоном стоять на консульському обліку. 8 мільйонів 177 тисяч українців, я підозрюю, що це ті, хто виїхав, плюс діаспора, яка, типа, там ще українці. Тобто постійно за кордоном перебували в Європі десь там 2-3 мільйони українців. Я думаю, що зараз виїхало 5 мільйонів, відповідно 5 плюс оці 3. От. Частина це буде там американці, канадці, які вже, ну, там по 10-15 років живуть. Я думаю, що ці всіх сумують. Натомість ООН станом на кінець червня повідомляло про 5 мільйонів українських переселенців за кордоном. Це без урахування російських даних. Але ця цифра все одно колосальна. Майже 2 мільйони українських переселенців за цими даними перебувають в двох європейських країнах – Німеччині та Польщі. Крім того, точно невідомо, скільки громадян України примусово депортували в Росію, ув'язнили й насильницьки паспортизували. На сайті того ж ООН кількість українських переселенців в Росії у різний час становила від 1 мільйона 140 тисяч до 2 мільйонів 850 тисяч осіб і дорівнювала кількості перетинів кордону з країною-агресором, по лінії якого відбуваються бойові дії. За даними ДПС України, такі цифри не відповідають дійсності, а тому і викликають значні сумніви.
Ще одним джерелом інформації про актуальну кількість мешканців України можуть бути дані мобільних операторів. Цю інформацію для оцінки наявного населення український уряд вже використовував у 2019 році. Отже, на основі даних українських операторів про кількість сім-карток і забезпеченість населення мобільним зв'язком можна розрахувати, що населення України станом на 6 червня 2023 року порівняно із 31 грудня 2021 року зменшилося на 7 мільйонів осіб. Водночас можна припустити, що на території України перебуває не більш як 33 мільйони 800 тисяч жителів. Все сложно, типу, ще пару мільйонів – це типу окуповані території, типу, і так далі. Тобто, грубо кажучи, до цієї цифри можна додавати ще мільйона 4, а то й 5, якщо ми рахуємо Крим. Так, розумію, інформації та цифр доволі багато. Але врешті всі ці різні дані та підходи вказують на одне – відтік населення через російську агресію колосальний. Насамкінець зазначимо, що за даними опитування ООН серед українців за кордоном 65% респондентів хотіли повернутися в Україну одного дня, але лише 12% планували зробити це протягом 3 наступних місяців. Тобто цілком зрозуміло, що повернення додому українців вимагатиме значних зусиль України та держав-партнерів зі створення в першу чергу сприятливих безпекових, а також гуманітарних та економічних умов. Адже відсутність безпекового середовища, як показують наведені нами дані, може спричинити чергову мільйонну еміграцію українців уже в найближчий осінньо-зимовий період. Дякуємо вам за перегляд. Будемо дуже вдячні вашій підтримці нашого каналу у вигляді лайку та підписки. А також напишіть у коментарях, чи виїжджали ви за кордон з початку повномасштабної війни, а якщо наразі перебуваєте за кордоном, то чи плануєте повертатись в Україну та за яких умов? Бережіть себе та побачимось!